Доброго вечора. Це канал "Я і мамині тваринки", і ми з вами будемо балакати, чим я курчата годую. Сам перед про чай розказати, який чай вару курчатам. Чай вару горіха волоського, ті літорощі, оті, що за рік наростають пагони. Береться їх там пару штучок. Я багато не вару, я пів літри вару їм на день, на півтора хватає, бо вони багато ще не п'ють, бо малі, та їх багато нема. Ось, то вони багато не п'ють. То я беру пів літри, коли трошки більше вару. Мені яка різниця, в плиті горить, поставила та й зварила кожен раз свіженький. Такий, щоб трошки був, як не дуже світлий, ну й не темний, такий середнього кольору, не дуже темний. Чуть-чуть такий темніший світлого. І ще можу додавати ром'янок, ромашка лікарська чи ром'янок. З них додавати, ну, такий чай разом варити і давати їм пити такий чай. Ось, п'ють вони в мене 7-10 днів такий чай, а далі даю нормальну воду, так як має бути. Так. Тоді даю ось такий комбікорм стартовий для молодняка, птиці, курей, качок, гусей, індиків, бройлерів. От. Не містить антибіотиків і гормональних стимуляторів росту. Ось такий. Це не реклама, я просто показую. Бо казали розказати, чим я їх годую. Так, оце м'ясокосна мука. Мені вчора прийшла посилка, мені переслали, купили все, що мені треба. Буду брати м'ясокосну муку, цей стартовий комбікорм. Ось і ось такий в мене є Долфос Кальвет. Ось такий. Це не реклама, я просто показую, казали показати. І кукурудзяні крупи свої домашні мелю. І такі висіваю, щоб муки не було, тільки крупа кукурудзяна. Все разом вимішую і так даю курчатам їсти. Там ті дні вони в мене їли тільки саму кукурудзяну крупу і чай пили, бо я не мала того. Ну, я попросила, мені переслали. Я дуже дякую за турботу людям, що мені переслали. Ось такий подарок на 8 <laughs> березня мені зробили. Відео є на каналі "Я і мої кози". Ні, нема, буде. Ще нема, буде. Це буде перше, там те буде друге. Ось мені переслали. Я дякую за турботу. Так, тут той кальвет, я розказую, як дається. Тут пише, його можна і козам давати так само. Ось, ну і пише, для 10 голів птиці. Кури, качки 18 грам дається, індики, гуси 6 грам, курчата, каченята, індичата 6 грам на 10 голів. Ось. Кролики, хутрові звірі 6 грам.
Так, вказані дози — це мінімальні дози. Увага! Одна чайна ложечка містить біля 6 грам преміксу ось цього. Ось такі діла. Оце воно так дається. Я його по чуть-чуть додаю, я там того року додавала його. Дуже гарно птиця росте. Ось, курчатам давала, не здихає нічого. Ось такі діла. Ото таке я їм купила. Я його даю дуже трошки. Вже як йдуть, що вже йдуть пастися, ну, що випускаю на двір, вже тих всіх преміксів, то, ну, тих добавок, то всього я вітамінно-мінеральний премікс. От. То я вже того не даю. Ну, тут перечислюються, які вітаміни всі, які чого тут є, скільки. Ось, так що ось таким я годую. Ну і потім вже вони собі переходять на зерно і вже їдять тоді те їдло, що старі кури там на зерно переходять, і як вже йдуть на двір, що вже можуть пастися. Ну, а так поки то даю те, що замішую такий общий корм. Ось, і їм даю таке їсти. І вони їдять прекрасно. Насипаю в кормушку, бо перше їм сипала тільки все на ту, як його, на ту радинку, що вони сидять, як я кажу, пелюшка ваша. Ось, сипала. А тепер вже внесу ту, як його, кормушку, годівничку. Ось таку ту круглу, що в ню насипати, щоб вони не видирали. І буду їм замішувати окремим відеречкою, візьму, замішаю і буду собі їм насипати, щоб вони їли і прекрасно росли. Ось такі діла. Ну, а як будуть курчата, ще якщо буде можливість, то я ще трошки до них докуплю, до тих курчат собі, щоб вони росли всі разом. Ось такі діла. Ото таким я годую і таким пою. Борошно це м'ясо кісткове я даю для того, щоб не було розкльову. Як вони його їдять, то нема розкльову. Не кльогають одні других. Ось. Ось то такі то справи. Все, більше ніц. Бо казали, розкажи, що ти даєш, що ти так рано курчата береш. У мене і там того року були курчата, бо, дякувати, виросли всі, ні одно не здохло. Здохло двоє, ті, що були криві, на ноги не могли ходити. Вони вилізли неповноцінні і вони пропали. А ці всі як одно виросли, бо, дякувати, всі прекрасно себе до осені показали. Ну і несуться гарно зараз. Ось, там їх чотири осталося курочки, а то півні, бо дві тих курочки, що їли яйця, я їх зарубала, а ті осталися, ті не зачіпають яєць. Ну і казала мені людина, що якщо яйця розкльовують кури, то на 10 літрів пачечку лимонної кислоти на 10 літрів води розвести і подавати їм таке пити, що перестають розкльовувати. Не знаю, я не пробувала, але якби часом кльокали, то попробую тоді давати. Ось таке діло. Так що такі то справи. Ото такі у нас новості. Ось. І такі то справи.
Всім миру, спокою. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Хай Бог дає вам здорову птицю, щоб гарно росла і щоб все добре було. Всім миру і затишку. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися. При можливості поширити моє відео, написати коментар, якщо у вас є бажання, задати питання, всім вам з радістю відповім. Зараз до зустрічі в слідуючому відео.